Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися інформацією від Міністерства соціальної політики, адже Міністерство соціальної політики розробили новий інструмент підтримки для внутрішньо переміщених осіб – це субсидію на оренду житла, і хочуть реалізувати даний проект, планують його реалізувати упродовж 2 років. Розмір субсидії буде враховуватиме вартість оренди у певному регіоні або населеному пункті країни. Адже ціна на оренду у Києві, Миколаєві чи в інших містах суттєво відрізняється. Крім того, розмір субсидії буде залежати від кількості осіб у родині, яка орендує житло, доходів домогосподарства і, відповідно, спроможності сплачувати рахунки за оренду самостійно. Чим нижчими є доходи, тим вищий відсоток вартості оренди буде покривати субсидія. Зараз проект такого рішення погоджується урядом. Якщо дане рішення буде затверджено урядом, то вже з червня внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися новим інструментом підтримки. І він буде мати назву субсидії на оренду житла для ВПО. Тобто, чим нижчі доходи вашої родини, тим вищий відсоток вартості оренди буде покривати субсидія. І за найоптимістичнішими прогнозами, вже з червня внутрішньо переміщені люди, тобто ті, які мають такий статус, зможуть скористатися даним інструментом, який розробив Міністерство соціальної політики. Побачимо, як це запрацює і як це буде в реальності, наскільки це буде так компенсувати дійсно вартість оренди, який розмір зможе покривати субсидія.